Йоу, рептилоїди, всім привіт! Ви на каналі Владислава Фарисея, і сьогодні в нас, як зазвичай, в принципі, буде практика. Сьогодні на практиці подивимось, як зайти в TestRail, створити проекти, створити папки і створити саме головне тест-кейси в TestRail, яких вони бувають видів, і все в цьому дусі. Тому поїхали дивитись. І так, для того, щоб вам <laughs> почати працювати в TestRail, понятне діло, вам потрібно в Google знайти сайт TestRail, зайти на нього і далі прослідувати деяких інструкцій. Інструкції тут дуже прості. У нас аж дві кнопки Try TestRail for free, одна і друга. Нажимаєте любу і реєструєте свій аккаунт. Тут не обов'язково щось там придумувати. Записуєте всі свої дані, записуєте свій адрес, все латиницею, приймаєте розрішення, і вам на почту приходить письмо. На пошті відкриваєте письмо, і у вас тут прям велика кнопка Confirm Email. Після того, як ви підтверджуєте свій email, вас переводить на сайт TestRail, ну, у мене він зараз в maintenance моді, вас перейде на TestRail, і далі ви вже будете працювати. І зараз покажу як. Ну, давайте я вам покажу, тут нічого складного, бо у вас, мабуть, отут от буде у вас помилочка, але, ну, буде красний світитися. Просто вводите, що попало, головне, щоб у вас тут почта була ваша правильна, де ви будете підтверджувати свій, так сказати, свій аккаунт. Все інше, ну таке. Та й все, в принципі, Start Free нажимаєте, і воно каже, типа, йоу, чуваки, ми відправили вам письмо на email, подивіться. Далі, після того, як перейшли вже на сам TestRail з почти, тут, ну, заповнюєте там I'm new in TestRail, next, там що угодно клікаєте, там ви студент або ви QA-інженер, що ви використовуєте, там Jira, GitHub, Jenkins, Figenkins, що хочете виберіть, і неважно. Все, ми основне зробили, ми в TestRail. Далі, коли ми в TestRail, нам потрібно почати з цим працювати. І перше, що нам кидається <laughs> в очі, це дві кнопочки Add Project і Example Project. Ну, давайте ми з вами створимо якийсь проект. Ну, наприклад, в мене є сайт FlashScore. Давайте FlashScore. FlashScore, Flash Score. Це результати футболу, я на ньому інколи тренуюсь. І ми будемо цей сайт, так сказати, ну, тестувати, не знаю, писати на нього тест-кейси, як хочете, так і це називайте. Давайте просто скопіруємо FlashScore, зайдемо Add Project, name нашого проекту, да, FlashScore, і далі у нас тут є от такі от структури. Ми вибираємо, ну, show галочку ставимо і вибираємо, у нас перша структура стоїть, можна вибрати другу. Що це означає? Що з одного проекту ми будемо створювати папки, папки, папки під категорії. Якщо виберемо цю, то в нас буде один глобальний проект, потім внутрі ще буде куча проєктів, і в цих куча проєктів ще буде куча проєктів. Ну, а третій я не знаю. Тому ми вибираємо перше. Теж тут нажимаємо галочку, нажимаємо Add Project.
І він зараз десь має створитись. От він уже створився. Ми в проєкті FlashScore. Congratulations, you have created your first project. Вот. Далі. Що ми ще тут бачимо? Ми тут бачимо всякі різні штуки. Да? От ми в продукті далі to do, тест-кейси, test run и, резалти, майлстоуни, репорти. Ну, давайте по порядку. Давайте спочатку з тест-кейсами. Ми ж тут сюди тест-кейси прийшли писати. Вот, ми нажимаємо тест-кейси, у нас є overview, і у нас можна або додати тест-кейс, або додати секцію. Зараз розкажу. Для того, щоб нам написати класні тест-кейси для нашого сайту, нам потрібно, типу, спочатку сложити чек-ліст. Ну, я вже його трошки сложив, от tk for flashscore.com.ua, тут у нас там, ну, пару перших якихось пунктів. Там login authorization, де ми перевіряємо логін і авторизацію. Далі, що у нас є тут? Перевірка пошуку, перевіряємо, чи пошук працює тут. Що він заглючив мій сайт, бідний, да, от пошук, ось він. Пошук перевіряємо. І що там? Перевірка наявного функціоналу, там типи спорту і так далі. Да? Тобто, чи є в нас воно, да, я приймаю куки всякі. От, і далі. Для того, щоб нам створити цей проект, верніше тест-кейс, якщо ми нажмемо просто кнопку Add Test Case, то ми просто будемо писати тест-кейс. Але нам потрібно спочатку створити структуру, да? Тобто по нашому чек-лісту пройтися і створити підпапочки для кожного розділу. Тому ми спочатку нажимаємо Add Section. І в section, наприклад, бачимо, що перша секція — це у нас логін або authorization. Ми так і називаємо login authorization і дописуємо, наприклад, for link flashscore, да? Ой, давай отак от. Типа логінимося. Так, for link. Отак от, add section. І бачимо, що в нас отут от в дереві зліва створилася секція. Бачите, all або ще. Login authorization. І в нас вже відкрилось поле, де ми можемо писати тест-кейси. Вот воно. Але давайте ще додамо ще одну секцію. Нажимаємо кнопку ще одну Add Section і створимо ще одну секцію, яку назвемо перевірка пошуку. Да? Давайте напишемо пошук. Пошук по сайту. Ну, просто по сайту Add Section. І давайте ще одну третю секцію: перевірка наявного функціоналу по типам спорткатегорій. Ну, давайте не так назвемо її, давайте назвемо її спорткатегорії. Спорт категорії. От. Створили. Бачимо, що тепер у нас три папочки. При відкритті кожної папочки, ну, у нас, понятно, нічого не міняється. Але тут вони, бачите, ось раз, два, три. І під ними, типа, вже можна нажимати, бачите, кнопку Add Test Case, Add Test Case, Add Test Case. Таким чином ми з вами розділили, що всі тест-кейси будуть не на купу, а кожен тест-кейс, ну, певний тест-кейс, ми будемо відносити до тої чи іншої категорії. Ну, наприклад, перший тест-кейс, нажимаємо кнопку в Login Authorization, нам потрібно написати тест-кейс для цього поля. Нажимаємо кнопку Add Test Case.
І в нас відкривається case title. І давайте, що ми будемо перевіряти в кейсі title? Ну, давайте будемо перевіряти логін. Нажимаємо ОК. От, і він у нас, бачите, створився. Далі ми на нього нажимаємо і переходимо в сам тест-кейс. І нажимаємо Edit кнопку. Ну, можна було трошки по-іншому створити, але не важно. Нажали кнопку Edit і бачимо, що у нас відкрилась отака от сторіночка. Ну, бачимо наш title логін. Далі бачимо секцію, до якої він відноситься. Да? Тобто ми можемо тест-кейси, які будемо писати, мувати під різні категорії. Далі статус. Там готовий він в дизайні або типа на рев'ю. Ну, давайте ready поставимо статус, тобто у нас готовий тест-кейс буде. Далі. Automation type, тобто чи автоматизований цей тест-кейс, чи не автоматизований. Тобто є тест-кейси, які, ну, на проєкті автоматизатори пишуть код і автоматизують тест-кейси, які зроблені мануальщиком. Таким чином, якщо у нас стоїть типа, тут Ranorex, типа там, що він автоматизований, то цей тест-кейс потім мануальщик не буде проходити. Ми не ставимо тут нічого, тому що, ну, у нас немає автоматизаторів, будемо самі руками клікати. Далі, assign to. Та як ви пишете цей тест-кейс, то асайнити на мене, да? Або на ту людину, до якої цей тест-кейс відноситься. Ну, тут є ще один юзер, Владислав 12, Farisey 123, це я. Далі, type. Пропускаємо поки це поле. Далі вибираємо type. Type відноситься, ну, до чого цей тест-кейс. Тобто він performance, функціональний, automation він, acceptance який, other test case, да? Тобто у нас є acceptance, smoke testing, там functional testing, performance testing, да? Тобто що цей тест кейс вимірює? Ну, тут ще різні типи. Вот. Smoke, usability, regression. Ну, давайте у нас функціональний, да? Тому що ми будемо перевіряти функцію входу логін. Далі, пріоритет можемо йому виставити, ну, він середній, референси якісь нам не треба, estimate, типа, за скільки ви його там напишете, ну, це не виставляється. І далі у нас одне важливе поле, яке ми пропустили, це template. Що таке template? Дивіться, ви знаєте, що тест-кейс складається з precondition и, кроки і expected result. І так ми тут бачимо precondition и, да, степи і expected result. Ну, наприклад, якщо перевірити нам форму логіна, то що має бути в precondition ах? Ну, наприклад, сайт такий-то, такий-то, да, сайт. І його силочка має бути відкритим. Да? Далі, степи. Ну, які в нас степи? Правий верхній угол, нажимаємо іконку входу. Да? Тобто в правому верхньому кутку знаходимо кнопку і підписуємо, як ця кнопка в нас називається. Там вхід вона називається, да? Вхід. Вхід. Вот. І можемо так от зробити стрілочку клікнути. В правому верхньому кутку знаходимо кнопку вхід і робимо клік на неї. Клік. І expected result. Має відкритись додаткове вікно. Як у нас додаткове вікно називається? Pop-up, да? Pop-up.
З варіантами входу. Да? Вхід. Давайте подивимося. Да? Тут у нас є варіанти входу. З варіантами входу. От ми, в принципі, написали наш тест-кейс. І ви спитаєте, а що, якщо в нас багато кроків, да? Тобто, ну, не просто в нас, типа, ми один крок, а крок, значення, крок, значення, крок, значення. Так от, в темплейті, там, де текст у нас, ми можемо вибрати і нажати Test Case Steps. Опа. І тоді у нас уже, бачите, precondition и остались, а далі кроки. І ми можемо додавати цих кроків багато. Правий нижній угол, моя морда мішає вам, секундочку. Свою, так сказать, своє лице уберу. Вот, бачите, правий нижній угол, тут є кнопка Add Step. Ми на нього клікаємо, відкривається у нас Steps Expected Results. І плюсиком можемо додавати таких кроків, скільки нам захочеться. Наприклад, якщо ми будемо писати інший тест-кейс, коли ми вже відкрили, да, то в першому кроці там попап логіну має бути відкритим. Крок номер 1. Продовжити через Google. Нажали, має відкритися авторизація через Google. Продовжити через Apple. Ну, зараз ми до цього дійдемо, да? Тобто мені саме головне показати. І удалить так можемо, да, видалить, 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 видалить. Давайте повернемось до нашого тексту. Давайте мою морду засунемо обратно, да, щоб все було красиво. Вот. Ну і создамо тест-кейс. Save test case. Нажали кнопку. І бачимо, що у нас successfully update test case, да, тобто login authorization. І на нього є ссылочка. Ми можемо взяти цю ссылочку, піти в наш тест-план, ой, тест-план, чек-ліст. Ну, тут я вже вставляв, давайте вставлю цей. І таким чином, що для перевірки номер 1 у нас є один тест-кейс. Зареєструватись валідними даними або створити кабінет. Ми зрозуміли, тобто ми чек-ліст покриваємо тест-кейсами. От, давайте напишемо, бачите, ну, воно створилось, вийдемо в головні тест-кейси і бачимо, що в розділі Login Authorization додався один тест-кейс, який називається логін. Ну і тут він, якщо отак от кляцнемо, він там має бути. Далі, можемо ще один тест-кейс сюди додати. Нажимаємо кнопку Add Test Case і давайте ну, форми логіну назвемо його. Форми логіну, да, тому що там є багато форм. Нажмемо ОК, відредагувати його. І бачимо теж, всі ці параметри виставляємо, але тут уже вставляємо test case steps. Да? Assign to me, functional, estimate не важно, пріоритет не важно, preconditioned. Давайте сайт. Такий-то, такий-то, ага.
Силочка не там. Отут. Має бути відкритим, має бути відкритим. І далі уважно, для того, щоб нам перевірити, ну, цей попап, нам не обов'язково знову прописувати всі, так сказати, кроки. Ми можемо, знаєте, як хитро зробити? Відкриваємо TestRail в новому вікні, бачимо наш проект. А їх тут нема, подожди, чого їх тут нема, невідомо. Давайте. От, FlashScore, давайте отак відкриємо. Тест-кейси. Логін, test case. Беремо лінку на нього і кажемо, перше, сайт такий-то, такий-то має бути відкритим. І ТК, ТК, та йо-майо, на якій мові я пишу? ТК, господі, поможи нам. ТК, ссылка на нього, має бути пройдений, має бути пройдений. Да? Тобто цей ТК нас приведе до того, що в нас відкриється оцей попапчик. А далі ми вже починаємо після цього писати наші тест-кейси. Додаємо крок. Ой, блін, я створив тест-кейс. Окей, редагуємо його. Ще раз додаємо крок. От, і тут пишемо степи. Перший step, який перевірити, продовжити через Google. Да? Тобто перевірити кнопку і в лапках там продовжити через Google. Да? Теж кажемо клік, що ми маємо наклікнути, і в expected result. Який у нас expected result? Коли ми клікнули, має відкритись, що авторизація через Google. Да? Давайте. Має. Так, expected result. Не пише. Пише. Має відкритись авторизація через Google. Наприклад, да. Добавляємо ще один кейс. Опа. Отак от добавили. І далі. Так, перезагрузись, не глюч. То що ж якби ще глючило. Перевірити авторизацію через Apple. Да? Ну, все те ж саме. Копіруємо, вставляємо, тільки замість Google пишемо Apple. Да? І має відкритися авторизація через Apple. Типа тако. Додаємо ще один крок. І таким чином, бачите, через Facebook все те же саме. Опа, Facebook. Facebook я сказав. Так, Facebook. Все, і тут те ж саме копіруємо. Має відкритися авторизація через Facebook. Та, тобто мої тест-кейси можуть бути трохи криві, трохи неправильні, але суть не в тому. Суть в тому, щоб ви знали, як працювати з TestRail, як тут що проходити, що робити і так далі. І таким чином додаємо всі форми. Ну і давайте через електронну пошту додаємо ще крок, перевірити кнопку, продовжити через електронну пошту. L пошту, да? І має відкритись, що там у нас?
Авторизація через L-пошту. Копіруємо, вставляємо. Все, створюємо тест-кейс. Все, у нас додався тест-кейс. Тепер, якщо ми зайдемо в проект FlashScore, у нас тут є тест-кейси. Знаходимо їх. І бачимо, що у нас в папці Login Authorization вже є два тест-кейси. Таким чином додаємо тест-кейси до кожної папки, до кожного розділу, в залежності від нашого чек-ліста. Чек-ліст перед цим складуємо, отак він виглядає. Тут теж нічого складного, сайт просто розбиваємо на якісь деталі, пишемо по ньому чек-ліст, а потім цей чек-ліст ну, покриваємо тест-кейсами. Наступний розділ. Наступний розділ у нас, коли ми вже написали ці тест-кейси, нам треба проходити тест-рани. Да? Тобто, коли в нас приходить smoke, регресія, acceptance, ще щось, нам треба ці всі тест-кейси пройти. Таким чином, у нас тут є кнопочка Test Runs. Ну, End Result. Нажимаємо її, переходимо. І бачимо, що у нас є ще одна кнопочка Add Test Run. Нажимаємо її. І тут у нас, бачите, name Test Run і таке-то число. Ну, наприклад, білда. Ми робимо Test Run, build, не знаю, там iOS 17.12, iOS 16 хай буде, да? Далі, reference, ну, нічого не вказуємо, milestone нічого не вказуємо, assign to, ну, теж вказуємо, хто робить цей тест run, description, якщо якийсь надо. І далі ми можемо вибрати, фільтри у нас є, include all test cases, да? Тобто, чи включаємо ми всі тест-кейси в цей тест run, або select specific test cases, да? Тобто, або не всі тест-кейси ми маємо включати. Наприклад, change selection. І отут, от бачите, в наші папки, які ми створили, наприклад, ми хочемо перевірити тільки спорт категорії. Ми вибираємо тільки спорт категорії і всі тест-кейси, які будуть в спорт категоріях, а ці дві папки ми не трогаємо. Ну, це на прикладі трьох папок. Наприклад, у вас проект дуже великий, там 30-40 папок, 50 папок тест-кейсів. І не завжди вам треба все перевіряти. Да? Тобто, наприклад, у вас зміни були тільки в спорт-категоріях, а там в пошукі, в логіні йде ще щось, не було змін. Таким чином, ви не вибираєте те, що вам не потрібно вибирати. От, а вибираєте те, що вам потрібно. Або, в принципі, просто вибираєте все, коли у вас, наприклад, уже регресія, вам треба все перевірити. Або dynamic, це коли ми між проектами те ж саме можемо, типа, тут фільтрувати, але коли в нас проект не один, в мене проект один, FlashScore, ми його створили, а проєктів, наприклад, декілька. Там FlashScore такий, FlashScore сякий, розетка, hotline, куча сайтів. Ми вибираємо всі тест-кейси по чуть-чуть з кожного проекту. Ну, ми вибираємо Include All Test Case і нажимаємо Add Test Run. Вот. І в нас тут відкривається таке от вікно. Passed, Blocked, Referred, Failed. І далі тут відкривається список тест-кейсів, які ми маємо пройти. До речі, щось тут один тільки тест-кейс логін, а інший де тест-кейс невідомо. Давайте перейдемо, подивимося, чи вони взагалі є. Тест-кейси. Форми логіну. А, і він, подожди, він не опублікований, да? Він в мене ще на едіті, на карандашику.
Ну, save title. Що з ним не так? Save test case. Test case can be changed by other user. А, я його відкрив в різних вкладках, і воно його не зберігло. Окей, save test case. Все, тепер він successfully saved. Далі вертаємося в наші test run и. У нас вже там є створений ось test run. Заходимо на нього. І все одно не додавалось. Не додався мій другий test case. Що з ним не так? Давайте перестворимо, да, навірно. Давайте цей test run тоді ми видаляємо. Для того, щоб його видалити, взагалі не знаю, що треба робити для того, щоб його видалити. Можна поковирятися. Ну, давайте просто створимо новий test run і не будемо пари. А, ні, подождіть, Compact View, switch to Compact View. Ні, все одно не додало мій другий test case. Блін, обидно. Ну, давайте edit зробимо. Давайте Select Specific і давайте виберемо логін. І от два тест-кейса точних моїх. Давайте Save. О, тепер є моїх два тест-кейса. Вот. І тут у вас, бачите, passed, типа, скільки відсотків пройдено. І, типа, ну, ваші всі тест-кейси, які тут будуть. У мене їх два, бо я їх два написав, у вас там може бути 10, 40, 50 і скільки. І коли ви кожний тест-кейс проходите, у вас тут є статус. Ось він. Ви його розкриваєте, селектор. Опять моя морда вам мішає. Секундочку. Опа, убрав. Вот, у вас тут є статус. Ви вибираєте Passed, Blocked, Retest, Failed. Да? Тобто Passed, якщо все пройшло, позначили статус Passed, Assign to me. Ну, тут можна нічого не робити, просто нажимаєте ADD результат. І бачите, таким чином у вас уже 50% пройдено. Ну, тому що всього 2%. Ой, 2 тест-кейса. І, наприклад, Failed, якщо тест-кейс не пройдено, ви пишете Failed, і тут коментар, чого він failed, да? Тому що там є issue. Проблема, да, або якийсь створений task з Jira. Ви сюди асайните, описуєте і нажимаєте ADD результат. І таким чином потім у вас виходить test run пройдений. Бачите, всі тест-кейси пройдені, і получається, що ефективність цього test run а 50%, тому що 50% з тест-кейсів тільки працює, інші 50% зафейлились, ну, тому що в мене два кейса. От, і таким чином ви потім подаєте report, ну, там, не знаю, ліду своєму начальнику, ще комусь, ну, просто можете отак от силочкою скинуть, він зайде, подивиться, які тест-кейси пройшли, які тест-кейси зафейлились і так далі. І таким чином ви будете управляти. Да? Тобто, ну, я вам показав, як що тут робити. Ви можете вже створювати проекти, створювати категорії в цих проектах, створювати test run и і саме головне писати тест-кейси в двох сценаріях, які самі важливі для QA. От, тому ось так от, ребята. І не забуваємо, що на моєму каналі ви научитесь по практиці набагато більше, чим на будь-яких супердорогих платних курсах. Тому не несіть гроші якимось гусям, несіть гроші краще мені. Я вас дешевше і краще навчу.
Вот. А з вами був Владислав Farisey. Всім щастя, здоров'я, пишіть свої коментарі і, понятне діло, пишіть, приходьте на навчання. Все, давайте, щастя, здоров'я.